Доведено, що ще у 2021 році молодик створив сторінку у соціальній мережі Instagram і з серпня 2022 по листопад 2023 року розміщував на цій сторінці повідомлення про розіграш різноманітних цінних речей, в тому числі навіть розігрував автомобіль і тепловізор. І, пропонуючи своїм читачам потім заплатити так звані комісійні за те, щоб отримати виграш, ошукав громадян за цей час на понад 530 тисяч гривень. Підходив він до своєї діяльності доволі креативно, тому що кожен, хто хотів отримати цей приз, отримував його не одразу. Молодик розповідав про те, що ви не встигли сплатити комісійні, вас очікує штраф, ви маєте сплатити ще штраф. От один із потерпілих в такий спосіб позбувся понад 300 тисяч гривень. От тепер суд оцінив ці всі дії обвинуваченого, і 3 роки він перебуватиме в місцях обмеження волі.